За те, що ти мене постійно перебиваєш.
За недоспані ночі. Все, стійте там, дай трактор.
За які недоспані ночі?
Добре.
Я зараз, я його зараз не б'ю, дивись.
Хоч візьми.
За те, що Матвій почав плакати, за те, поняв?
За те, що Марк не почав. Що за
Зараз я йому дам.
Давай.
За те, що ти постійно на мене верещиш.
Верещу.
Да, ти верещиш на мене постійно. Верещиш на мене.
За що у хлопчиків нема сестрички.
Успокойся. Тепер моя черга.